Ісус сказав, що раджу тобі купити в мене золото очищене у вогні, щоби збагатитися, та білий одяг, щоби одягтися, аби не видно було сорому твоєї наготи, та мазь, щоби помазати твої очі, аби ти бачив. Ісус попередив, що буде брачний пір у Царстві Божому, і ми маємо при житті собі приобрітати одежу праведності та прийти туди на брачний пір із подарунками. Подарунками для Бога являються спасені душі. Це ті душі, яким ми допомагаємо стати учнем Ісуса Христа. І ми маємо робити праведні діла Божі. І тільки так ми зможемо увійти на брачний пір. І для того Бог дає нам життя та Першу апостольську церкву, де ми рятуємо себе та допомагаємо іншим. Бог у молодому віці призвав пасторів Станіслава та Юлія Салтаненко для служіння Богу та для виконання волі Божої, щоб будувати церкву із живих каменів, щоб рятувати людей та проповідувати Євангеліє до краю землі. Церква – це не є будівля або здання із куполами, які люди зазвичай привикли бачити. І місія Слово Боже являється живою церквою. І вона сягає із проповіддю Євангелія до краю землі. І також сотні церков уже відкрили наші пастори і тисячами врятовані люди. Багато церков не устояли при епідемії та війні. Та лише церква Ісуса Христа, місія Слово Боже, продовжує рятувати людей та приносить плід для Бога. І також в усі часи лише церква Ісуса Христа могла устояти в гоніннях, у війнах та в істребленні. І якщо ви не маєте церкви, але хочете приєднатися до живої церкви і пізнати Бога, ми вас запрошуємо.